Помолимось за хворих, хто у нас зараз хворіє, зараз потребує допомоги від Бога, щоб Господь своєю рукою милостю торкнувся та допоміг, щоб полегшив становище, щоб підвищив імунітет. Хай Господь допоможе нам всім. Отець Небесний, ми кличемо Тебе, Боже, за тих, які на цьому місці, тому що і на цьому місці потребують люди допомоги Твоєї. Уздоровитися, Господи, зцілитися від Тебе, Боже. Алілуя, щоб прийшло зцілення від Тебе, Господи, у наші тіла, в наші душі, в наші серця, щоб, Господи, атмосфера стала така гарненька, тому що, Боже, Ти знаєш, як жити в цьому тілі буває нелегко, то воно турбує, то воно голодне, то холодне, то ще щось хворіє. Господь Ісус Христос, допоможи. І тим, кого зараз тут немає між нами, наші брати та сестри, нехай отримають допомогу від Тебе, Боже мій, Боже мій. Хто, Господи, зараз знаходиться в боротьбі за зцілення, Господи, Тобі, Тобі слава. Ну, звичайно, Отець Небесний, ми прославимо Тебе, ми прославимо Бога нашого, ми вклонимося Тобі, заспіваємо пісні Тобі, Боже. Нехай серце сповнене буде Духом Святим, Боже, і вдячністю Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, покликав, відкрив, Боже, свої можливості для людини. І сьогодні людина може спокійно прямкувати в Царство Твоє. Алілуя! Благослови, благослови кожного, хто в чому потребує допомоги. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава! Алілуя!
Небо створив словом одним, долини й гори, все твориво твоє, все у тобі, через тебе все, і все, що я маю, від тебе все. Так я знаю, кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небеса. Так я знаю, в кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небеса. Ісус,
Вірю я у тебе, Ісус, клоняюся тобі. Ісус, не проживу без тебе. Ісус, моє життя це ти. Ти перший, останній, крім тебе немає, провини стираєш і більш не згадаєш. Ти незбагненний, всюду присутній, Господь всемогутній, Господь всемогутній. Так я знаю, я знаю, в кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небесах. Так я знаю, я знаю, кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небесах. Ісус, вірю я у тебе. Ісус, клоняюся тобі. Ісус, не проживу без тебе. Ісус, моє життя це ти. Ісус, вірю я у тебе. Ісус, клоняюся тобі. Ісус, не проживу без тебе. Ісус, моє життя це ти, моє життя це ти.
Пан. Алілуя, алілуя. Бог постійний був вчора, Він є сьогодні, буде завтра і навіки. Так би постійно й думати людині про Бога вчора, сьогодні і повіки. І не переставати думати, що Бог дивиться, Бог слухає. У його така постійність, у його така стабільність. Отакий він приходить і вже більше ніколи, ніколи не покине, якщо людина не тікає від нього. Якщо людина покликала Бога, він постійно, постійно буде порадником, якщо буде вона запитувати в нього, запитувати, говорити, спілкуватися.
Будь постійний в відносинах з своїм Творцем. Нагорода велика, велика нагорода за постійність. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Господь, що ти не міняєшся. Який був, такий є, такий будеш. Алілуя, алілуя, алілуя.
Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Моє все життя на долоні твоїй, твоїми шляхами ходитиму я, на слово твоє покладаю надію, ти даєш відповідь, тобі співаю я. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. І тільки но темрява дорогу вкриває, і страх затискає серце моє, до тебе одного, Господь, я звертаюсь, ти даєш відповідь, моя хвала тобі. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя. Мій Господь, ти благий, така велика є милість твоя, така велика є милість твоя, така велика є милість твоя.
А ви знаєте, вдячне серце, воно помічає милість. А невдячне серце, воно не помічає доброти. Все погано, все не так, всі злі, всі нехороші. А вдячне серце, воно бачить, воно налаштоване на милість. Воно таке бачить, бачить, бачить. Встав ранком, очі відкрив, алілуя! Це милість Господня, попив водички, умив лице, алілуя, попив чаю, ходить і скрізь його, скрізь оточує милість Господа. І так продовжується по життю. І все життя так продовжується. Завтра уже заготовлено, і буде завтра милість. Післязавтра теж він знає, та людина, що і тоді буде милість, бо сьогодні бачив її, торкався її, відчував її, одягався в неї. Алілуя! Слава Бога! І помічай милості Господні, рахуй, рахуй, складай, складай. Алілуя! Вони дадуть тобі майбутність, гарну майбутність. Сьогоднішні милості, вони працюють на майбутнє теж. Алілуя тобі, Господь. Ми помічаємо Твої милості.
Прийдемо вклонемось Царю і прославим нашого Творця і Бога. Прийдемо вклонемось Царю і прославим нашого Творця і Бога. Бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, і ми вівці руки Його, просто вівці руки Його, і ми вівці Його, просто вівці руки Його. Прийдемо вклонемось Царю і прославим нашого Творця і Бога. Прийдемо вклонемось Царю і прославим нашого Творця і Бога, бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, і вівці руки Його, просто вівці руки Його, і вівці руки Його, просто вівці руки Його, і вівці руки Його, просто вівці руки Його, бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, бо Він є наш Господь, і ми народ Його пастви, і вівці руки Його, просто вівці руки Його, і вівці руки Його, просто вівці руки Його.
Просто вівці
Дуже багато залежить від того, що я сповідую, що я говорю. То й лягаєш вечором, то й скажи: Господи, то в руки ж Твої я віддаюсь. То встав ранком і скажи: Господи, то й настав день, і в цей день я віддаюся в руки Твої. Це не якесь там відчуття, щоб ми щось відчували, ой, хтось нас обняв. Це не емоції, це віра. Живіть вірою, не почуттями, не емоціями. Ні, вірою. Ото ти так сказав, так воно і є. Алілуя. Ото так і віруй. <clears throat> Незалежно, холодно тобі чи жарко, незалежно, в яких ти обставинах, сказав Богові. Так воно і воно формується. І ти тоді впевнений стаєш. Да, і да, Господи, в руку Твою віддаю життя моє, і воно збережеться. Нічого не відчуєш, але будеш твердо стояти в цьому, що воно дійсно в руках Бога. І днем, і ночі, 24 часа. Хвала Ісусу Христу. Праведник вірою, вірою буде жити. Алілуя! Слава тобі, Отець! Слава тобі!
Дух Святий, Тебе я потребую. Дух Святий, Тобою дихаю. Дух Святий, з Тобою я радію, і Тобою я живу. Дух Святий, Тебе я потребую. Дух Святий, Тобою дихаю. Дух Святий, з Тобою я радію, і Тобою я живу. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, мені ти цінний, найдорожчий в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, мені ти цінний, найдорожчий в цьому світі.
Дух Святий, ходатай і порадник, Дух Святий, ти дієш у серцях, Дух Святий, мене ти надихаєш, змінюєш моє життя. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, мені ти цінний, найдорожчий в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, мені ти цінний, найдорожчий в цьому світі.
Дух Святий,
Тебе я потребую, Дух Святий, тобою дихаю, Дух Святий, з тобою я радію, і тобою я живу.
Двигається, все рухається тобою, Боже мій. Це має зрозуміти людина, яка живе на цій планеті, Боже, що від тебе все й до тебе все, і тобою все рухається, існує. Так люди думають, що живуть самі по собі, що в них щось, якісь успіхи. Ні. Кров, вона циркулює та завдяки енергії, яку дає Бог. О, життя, дихання, все від нього. І як я вдячний, Господи, я такий вдячний, що Ти відкрив це якимсь людям, і вони розуміють, що існує Творець, у якого був великий проект. Цей проект звершився, люди створилися, і все так сталося завдяки Тобі.
Хвала Тобі і вклоняємося Тобі, Господь, вклоняємося і дякуємо Тобі. І задоволені ми, що отримали, Боже, все те, що Ти дарував. І ще даруватимеш і даруватимеш, бо Ти Бог, який творящий все нове й нове, і всього багато. Хвала Тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Дух Святий, Небесний Голуб.